одинадцятого грудня відзначається Міжнародний день гір. Хасе, що може бути краще, ніж гори?
А. Чекай, я включу оце от фаната е, львівського футбольного клубу. Карпати! <laughs>
Так, добре, а що може бути краще, ніж Карпати?
Тільки Закарпаття.
О, як.
Угу, тому сьогодні ми запрошуємо вас у гастрономічну подорож до засніжених Карпат, до Закарпаття. І якраз таки в ту нашу гастрономічну подорож е, нам е, допоможе е, наш сьогоднішній гість.
Так.
От, тому, панство, я би хотів запросити віце-президента Асоціації шеф-кухарів України Олексія Повторейка. Заходьте, будемо щось вже готувати і їсти.
Йой, чи як там кажуть Карпа?
Йо!
Йо.
Йо!
Йо, мо, йо. Я не знаю.
Добрий ранок.
А, е, чип, чик-пак там постійно так,
Добрий ранок.
<laughs> Доброго ранку.
о, якісь такі дивні звуки. Так, сьогодні у нас буде традиційний закарпатський сніданок.
Так.
Тут є сир. Що будемо готувати, Олексій?
Кисломолочний сир дев'ять відсотків жирності, це дуже важливо.
Так. Важливо.
Угу.
Меншого не можна, так?
А будемо, так, а будемо готувати сніданок закарпатський, гомбовці називається.
Добре. Ага.
А, ми чули таке.
Добре. Гомбовці. Угу. Добре, що нам треба? Кажіть. То що?
Основа – це кисломолочний сир, то підсипка мука, це цукрова пудра, це лохіна, яйця, малинові кюлі, м'ята, звичайний
Кисломолочний сир. Угу. Угу.
А, то у нас сніданок сьогодні буде солодкий.
цукор і сівні квіти. Так.
Я знаю, що закарпатська кухня, давайте чесно, вона така трошки жирна.
Угу. Так.
Чому дев'ять відсотків? Є ж п'ятнадцять кисломолочних.
А, тому що з дев'ятивідсотковим сиром краще працювати.
Угу.
Все.
Сирнички зробити, гомбовці.
Оце від... <laughs> відповідь професіонала.
Так.
Віце-президент скаже тільки так. Такий сир краще, не став інших питань.
І все.
Ясно.
Таким легше працювати.
Як сказали, так і буде все.
<laughs>
Значить так, ми, нам потрібен блендер.
Так.
Так.
Нам потрібен зараз сир, два яйця ми туди вбиваємо.
Угу.
Так.
І що потрібно робити? І перемішувати, правильно?
І тепер перемішаємо так це все.
Ага, це ви цукор.
Додаємо цукор, додаємо.
Ми щось ніяк не допомагаємо.
Ну, що, дивися, як людина професійна.
Дода- Додавайте цукрову пудру е, ложечкою.
Скільки?
Десь е, півтори ложечки.
За смаком.
На, о, на око. Я так люблю, на око, на чиє, на, на моє чи на ваше називається.
Так. Да, да, добре.
Добре. Закриваємо і прибиваємо.
Ага.
Все, так?
Добре, а тісто, там же основа тісто має бути, да? Чи немає там тіста ніякого?
Треба. Ні, тіста там нема, можна додати муки, але ми не будемо додавати, тому що у нас дуже класний кисломолочний сир.
А, у нас чисто... Це, коротше, це закарпатські сирники.
Так.
Так.
Вони.
Гомбовці – це сирники.
Тільки в, тільки в другому вигляді. Кругленький.
Ага, я був би не лінгвістом, якби не поставив таке питання.
Угу.
Поки ніхто не чує. Значить, гомбовці кажуть, що це з угорської від слова гомба. Гомба угорською мовою – це гриб. Це правда чи це міф?
Е, частично правда, частично міф, тому що гомбовці справжні, угорські, вони робляться на основі картоплі, а наші українські закарпатські на основі кисломолочного сиру.
Угу.
Якщо ви прийдете до колиби в Карпатах і там вам подадуть картопляні гомбовці, то точно знайте, що це угорська страва.
Так.
На Закарпатті роблять із сиру.
А. Чуєте, а ми дали сюди цукрову пудру, то принципово цукор не можна давати?
Так. Можна цукор, але цукрова пудра бистро, бистріше роз...
так скажемо, розслоїться.
Ага.
Якщо крикнути всередину Орбан, то воно швидше приготується.
А ну давайте подивимося, що робить. Ой. <laughs>
Так, зараз на консистенцію подивимось.
А ну дивіться.
Ага, як визначити консистенцію?
Щось. Вона повинна бути така. О, бачите, вона не перебилась.
Ще не перебили.
Ще.
Ще, ще трішки.
Ходіть, давайте, зробимо.
Ще. Ага.
Ще трішки.
Ясно. Ви поставили водичку, правильно?
Так, будемо варити їх, формувати.
Сир варити сир будемо?
А.
Так, сирники варені.
Ага, формувати і варити. Добре.
Варені сирники?
Значить так, ця консистенція гомбовців сирних має бути як мус такий, правильно? Тобто сильно перебивати.
Е, не мус, е, воно таке, як густий мус, я так би сказав.
Угу.
Ага.
Присипайте, будь ласка, мукою у себе на дошечки.
Добре.
Так, а ну дивіться.
Дні колумбійської кухні, Хас. Так.
Все нормально. Тепер по кожному, щоб всі були учасниками нашого
О! Да,
Без проблем.
процесу.
давайте.
О, це дуже, це дуже багато муки, треба їх.
Так, вибер... Ну, буде великий.
Ні, я маю на увазі муку, треба трішки.
Ага, трошки так от.
Угу.
Добре.
І що, це має бути один великий?
І одну ложечку мені. А тепер розкажіть нам лайфхак, як швиденько їх ось так от сформувати.
Угу.
Е, повинні бути або мокрі руки, або повинні бути руки в муц, з, мук, ну, з мукою, так скажемо.
Ну, давайте. Окей, давайте отак от борошном.
Буду з мукою. Так.
Отак, все, зробили.
Дивіться, дивіться, дивіться за мною.
Угу.
Угу.
Ага. Дивись, дивись, бачиш? Шарик.
Все дуже швидко і просто.
А, просто
Калатуль, калатуль, калатуль.
калату.
<laughs>
Слухайте, ну якщо вдома немає світла, а дуже захотілося гомбовців, можна якось перемішати цей сир не в блендері, а руцями?
Диви, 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 диви.
Можна, можна через сито перетерти.
Можна, але то вже буде вечеря.
О, перетерти через сито.
<laughs>
Це прикольно. Так, отак от ми їх сформували. Добре, і нарізаємо.
Нарізайте на такі.
Ага. У нас ви мені кажуть кавелдики. Я не знаю, як у вас, як у вас називається.
Та, та. А в нас кажуть кавальчики.
Кавальчики.
<laughs>
Да. Бачиш, далеко ми не поїхали в один регіон.
Що про це думає Клаудія Петрівна?
Тихо, вона пісню напише. Так, ага.
Так, тепер робимо такі, як на вареники.
Угу.
Ага. То це ліниві вареники.
Ну як ліниві, їх поки зробиш, то знаєш, чесно, можна вже змучитися.
Практично тільки.
Ага, ви отак от на ручку кладете.
Дивіться, хлопці, так, зробили.
Ага. Так.
Потім додаємо лохіну.
Ага.
О, лохина?
Так.
Ви бачили, по чому лохина зараз? Я коли дивлюсь на ціни, я не розумію, хто з нас лохина, якщо чесно. По п'ятсот, шістсот гривень такі.
<laughs>
Треба не в біткоін вкладати, треба в лохину вкладати.
Ну правильно. Ти бачив, скільки заробляють на плантаціях лохини?
Не знаю, ці люди, ці люди на Роллс-Ройсах біля мене не їздять.
До речі,
<laughs>
до речі, її ж багато не треба, і вона коштує не так уже багато, сімдесят гривень за сто грамів. Це зимою.
Угу.
Ага.
Яйця дуже дорожче, виходить.
Так.
Да, да, да.
<laughs>
Але лохіну ягоди свіжі можна замінити на варення.
На що, на що?
Чуєте, в мене щось...
На варення якесь, яке закривається влітку.
А, якось на Закарпатті, в, в, на Закарпатті якось варення теж називається у них окремо.
Нас кажуть мармуляда.
Леквар, леквар, точно, леквар.
Леквар?
Да, да, на Закарпатті варення називається леквар.
Є таке.
От вони часто готують із лекваром. Це я теж чув колись. Так, добре, сформували. По одній ви е, штучці?
По одній штучці, да, вона велика.
У мене щось не формується.
А тому що руки повинні бути в муці.
Каспер. Е, тому що руки треба, щоб були з того ж місця.
З правильного місця, так?
<laughs>
Це кажу я і Укравтодор. Так, добре.
Так, добре.
Так. Отак, сформували.
По одній, та? Ви трошки цей.
По одній, по одній.
Да, по одній.
Економ-варіант. <laughs>
Ага.
Добре, ну давайте зробимо.
Так.
Чекай, я хочу попробувати.
Все. І тепер що?
І тепер загортаємо.
Загортаємо це все.
Як маленьке звірятко.
Да.
Ага. Отакий у нас кулечка виходить, да?
От, от так. Чик, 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 все. Да?
Ага.
І потім
Ага.
все дуже просто. Швидко.
Отак, от, да?
Так, все.
О, дивіться, гарно.
Ну, диви, як гарно. Клас. Так, тепер у нас водичка поставлена, вона
Давайте тоді.
Да.
кипить. Е,
Зараз будемо закидати
Давайте кидати.
закидаємо, да? Давайте.
киплячу воду.
Ага.
А скільки воно вариться?
Вариться буквально сім хвилин, не більше.
Боже, як швидко, нічого собі, слухай, кілька хвилин. Так, ну це ще не весь процес, правильно? Вона має закипіти це все, зваритися.
Не весь.
А далі що?
Зваритися. Потім воно у нас е, варене достається на серветку і паніруємо в сухарях або в, як-
Так.
А, це ще не все.
або в е, цукровій пудрі, або в, які, в горішках,
Ага.
Ага. Ми б хоті...
або в сухарях пан.
Ми б хотіли згадати пісню «Вона носила квіти в волосі», але, <laughs> але дивне питання. Чому в нас тут квіточки?
Для прикраси.
Будемо їсти?
Це для прикрас?
Їстівні квіточки. Так.
А їх можна їсти?
Можна.
Прикол.
А, все, що на кухні, можна їсти.
Не завжди.
Практично. <laughs>
<laughs>
Так, ну давайте. Ми е, попросили, значить, Олексія заздалегідь приготувати наші гомбовці, тому що це е, трошки більше часу потрібно, щоб було.
Так.
І зараз е, давайте будемо їх уже остаточно е, куштувати, пробувати на смак.
То вони. А ви їх де заховали? В духовці?
Прикрашати. В духовці.
А вони десь, я не знаю, да? Вийми, тільки візьми ці прихватки.
О! Ох, та ти що.
Так, а я тут доліплю, бо в нас команда велика, знаєте.
Поїдять, да?
Поїдять, да, потім. Ці голодні очі ні з чим не переплутаєш. <laughs> Так, є. Значить так, якщо ви е, пропустили початок нашої сьогодні кулінарної рубрики, ми готуємо традиційний закарпатський сніданок. Називається він гомбовці. Відрізняється він від звичайних угорських тим, що це з сиру страва, а не з картоплі. Що для цього потрібно? Вам потрібен сир, але обов'язково, як сказав наш професіонал, кисломолочний сир дев'ять відсотків жирності.
Так.
Чого? Бо так краще. Два яйця, ванільний цукор, це, ну так поясни, цукрова пудра, лохина, якщо ви багата сім'я, не такі, як інші. Якщо ви не дуже багата, можна взяти варенячко, треба трошки борошна для того, щоб це все розкатати. М'ята і, увага, їстівні квіти. Треба взяти в бабусі.
Так. Так.
Правильно? Де ви берете?
Я так розумію, то, що ви зараз робите, то називається традиційною подачею гомбовців, правильно?
Це не традиційна, це авторська подача
Ні. Це не традиційно.
Клас.
спец- е, спеціально для вас.
Так, я руки помию.
Всюди, де, всюди, де є щось близьке до пентаграми, мені подобається. <laughs>
<laughs> Прикрашаємо м'ятою,
А ми як? А ми руками їмо чи, чи як? Чи, чи ні?
е, виделочкою, звісно.
Можна виделочкою?
Ну, давай ти...
Давайте ми зараз прикрасимо швиденько і цукрова пудра, пудра,
Ось вона.
А, пудра, пудра, ось.
квіти і ягоди.
Ага.
Ягоди, лохінка зверху.
Ой, ну... Як приємно, коли у нас в ранковому шоу є чоловік, який вміє готувати.
Значить, дивіться. Так, я, я хочу так, щоб, щоб попробувати зразу все. Дивіться. О, що тут мені кусочок посипти? Отут було трошки. О, дякую.
Ай-яй-яй.
Так, беремо наколюємо м'яту.
Боже, це як оці цукерки.
Ага, оці? <laughs> Чекай, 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 чекай.
Ай-яй-яй.
Схоже на Рафаела, так?
А?
Ага. Ну, давай.
Добре, що це ви сказали, ми не маємо права.
Візуально. <laughs>
<laughs> Ну що?
Боже, це так добре. М.
Хас, давай, за десятибальною шкалою.
За десятибальною це тринадцять.
Тринадцять.
Правда, я, ну, знаєте, чесно вам скажу, я солодким не снідаю, але це просто, це просто розвал кабіни.
<laughs> Це найвища похвала, чесно. Е, варе... Розвал кабіни, з ким я працюю? Варені закарпатські сирники або гомбовці в Міжнародний день гір сьогодні навчив готувати віце-президент Асоціації шеф-кухарів України Олексій Повторейко. Дякуємо вам за рецепт гомбовців і такий смачний початок дня.